Управління поліції охорони у Києві та області до Дня журналіста проводить майстер-клас із самозахисту. До події долучився вже наш Святослав Тромса, якому показали от кілька прийомів проти ножа, захвату. Я думаю, можливо, він нам зараз якийсь покаже, дасть майстер-клас. Привіт, Святе.
Привіт, Олесю. Та тут вже ми всі на татамі, і протягом останньої години відбувався майстер-клас за участі журналістів. Зараз якраз поруч зі мною Олександр, він інспектор підрозділу «Титан» і трошки покаже, власне, кілька прийомів, такі, які корисні журналістам під час виконання їх професійної діяльності, тому що завжди десь може спіткати нас ризики, напади і, можливо, щось інше. Зараз попрошу, щоб потримали мікрофон, і пан Олександр пояснить, і ми з ним покажемо, як відпрацьовується захват. Будь ласка. Так, добрий день вам. Ми з вами вже якраз робили.
Да, здравствуйте.
Кілька слів скажіть, що зараз буде відбуватися, і ми зараз з вами покажемо.
Сейчас мы покажем элементы освобождения от захватов и освобождения, защиту от ножа.
Угу.
Вот. Сейчас вот с оппонентом мы все покажем.
Окей.
Первый прием. В случае, если такая ситуация, угроза, мы прихватываем руку, проводим расслабляющий удар. <clears throat> Дальше делаем захват, забираем нож и разрываем.
Тобто ось найважливіше – це якраз зробити захват оцієї руки, так?
Контроль клинка, расслабляющий удар, и потом уже проводим прием.
Чи могли б показати, можливо, які от больові точки є такі, на які ми можемо, якби, ну, там, скажімо, вдарити, та, і щоб вибити опонента, якби, от з колії, скажімо так?
Для выведения оппонента из строя есть болевые точки. Пах, солнечное сплетение, шея, яремная зона. На ее воздействие оппонент теряется. Удар по ушам, глаза и нос. Также в случае, если обхваты, освобождение, подхваты, захваты, мы можем воздействовать на фаланги пальцев, на их изломы. Также колени, удары по коленям и ступни, голеностоп. Причем их
Якщо, припустимо, от у нас є техніка, там, не знаю, от якщо є тут сумка і може хтось подати сумку, припустимо, там у нас хочуть забрати наше майно, то що робити в такому випадку? О, ось колега, до речі, якраз біжить, подає сумку. Дякую велике. От, припустимо, у нас хочуть відібрати майно, як нам діяти в такому разі, чи можемо ми показати?
в такому разе вы должны для себя решить, насколько ценно это майно, стоит ли за него бороться.
Если вы решаете, что вам надо бороться, то получается, вас хватают, любой прием вы должны делать с расслабляющим ударом. Захватываете, расслабляете, в сторону большого пальца срываете и разрываете дистанцию.
І побігли.
И убегаете, да. Вы
Окей, просто наостанок кілька порад для журналістів, які, якби, знаєте, не володіють такими навичками. Найголовніше – це якби швидко вивести з ладу противника і побігти, ні, не боротися.
Самое главное – оценить ситуацию, понять, насколько вам угрожает опасность. После этого принять решение, что вы будете делать. Но ваша основная задача – избежать этого конфликта. Если уже, не дай бог, получилась ситуация, то уже теми навыками освобождения от захвата, ударами вы можете себя обеспечить.
Дуже дякую вам, дуже дякую, пане Олександре, і вам. Тож, бачите, звісно, я теж брав участь у майстер-класі, але у мене поки відпрацьовується тільки от вивільнення від захвату. Тому сьогодні якраз із, бачите, холодною зброєю, з ножем відпрацьовувався захист, а також, якщо у вас є травматична зброя, зокрема, от журналісти, вони згідно закону, вони мають право носити при собі травматичну зброю. Також демонструвалися всі ці прийоми і, звісно ж таки, зазначають, що треба звертати увагу на самозахист, особливо тим, які працюють у полях, там, не знаю, на масових заходах, і десь можуть трапитися ось такі випадки, коли вас відводять за руку або чинять проти вас насильство. Тож сьогодні після тренінгу, я думаю, всі будуть вже більш підготовленими до таких і ситуацій. Олесю, тобі передаю слово.
Дякую, Свята. Ти ще особисто для мене запитай при нагоді, наскільки ефективні є газові балончики і як ними користуватися, аби себе не оприскати, бо я була свідком подібної ситуації. Святослав Тромса із, по суті, курсу самозахисту для журналістів, який нас організувала поліція.